Прямуємо до Старосалтівської громади, до моїх колег, поліцейських офіцерів громади. За нами їдуть два мікроавтобуси вантажних, наповнених сіном. Там є коні, брошені коні, 28, наразі їх було 24, і вже ми маємо приплід в 4 маленьких жеребця. Ми веземо їм сіно в допомогу від нашої Зміївської громади. На допомогу прийшли всі, хто міг, і щиро вдячний своїм колегам, що вони взяли опіку над ними.
У деокупованому Старому Салтові на Харківщині конюх та поліцейські офіцери громади доглядають покинутих коней. Під час окупації селища власник комплексу спілкувався з росіянами, а потім поїхав, не залишивши ні документів на тварини, ні фінансів. Олексій Болюх останні 12 років працює конюхом, не покидав тварин під час окупації, піклується про них і зараз. Лошадок тут знаходиться?
Ой, ну, сейчас находится 28 лошадей.
28, так? А хто доглядає за ними?
Ну, я заглядаю за ними.
Це ви з початку війни? Як тут відбувалося?
І з початку війни я вот тут нахожусь уже 13 лет.
Знаємо, там така неприємна історія трапилася з власником цих.
Ну, власник, ну, он собрал вещи и уехал.
І покинув, так?
Да.
І лишилося тільки ви.
И говорит: «Леха, держись». Меня Алексей зовут. «Леха, держись». Этих всех лошадей я, ну, как бы, они как мои дети. Это самый старый конь, он спортивный.
А скільки йому років?
23 года.
20, 23, так?
Да. Он спортивный конь, у него медали, грамоты есть, он может прыгать через барьеры. Это самый-самый-самый, короче, элита. Зовут ее Русалочка. Ну,
А коли вона народилася?
Ну и 6 месяцев.
6.
Вот это я у нее, я ее принимал, ну, как бы я уже их прадедушка. Такая.
А що це за така порода? Вони такі великі?
У нас Голландия и немцы. Это 22 годика. Сейчас зараз помогает, очень хорошо помогает Денис и Дима.
Це поліцейські.
Полиция, да.
Денис Кирпек і Дмитро Новицький, поліцейські офіцери Старосалтівської громади, на постійній основі допомагають конюху Олексію доглядати за тваринами. Привозять сіна, шукають ветеринарів, залучають до допомоги колег.
Привозимо овес, сіна, солому, опилки по местным
Ну, сейчас гулять.
фермерам спрашували, зібрали волонтери гроші, також допомогли поліцейські офіцери громади всієї України, зібрали кошти особисті, і ми за ці кошти придбали, не ми, а волонтери придбали їжу.
До допомоги тваринам 9 лютого долучилися поліцейський офіцер Зміївської громади Андрій Зеленський та зміївські депутати Андрій Бережний та Микола Ярошенко.
Маємо два вантажних автобуси, наповнених сіном. Зараз будемо вигружати. Звичайно, ми взагалі в нас співпраця тісна, хоч ми і знаходимося на відстані 70 кілометрів, але спілкуємося по декілька разів на день і допомагаємо не лише в цьому питанні, а плідно працюємо разом.
Сьогодні ми зробили гарну справу. Бідних животних, яких на призволяще кинув, ну, нелюд, так сказати. Дасть Бог, що наша допомога дасть їм можливість підкормитися і ще які знайдуться небайдужі люди і наслідують нашому прикладу, і також допоможуть цим тваринам вижити в цей складний час.
Да, дякуємо Андрію, офіцеру поліцейському, що дав таку інформацію, що де взяти сіна, і ми допомогли в цьому. І все буде в цій гарній справі.
В цій гарній справі.
Окупація сильно вплинула на здоров'я тварин. Під час обстрілів загинуло п'ятимісячне лоша, четверо коней зазнали травм. Сама конюшня теж постраждала від ворожих ударів. А коли у селищі були росіяни, розповів пан Олексій, вони лишень приходили дивитися на нещасних тварин і ніколи їх не годували. На жаль, зараз неможливо ні віддати коней, ні привласнити, бо всі документи на них забрав власник. Де саме він зараз, невідомо, тому що громаді шукають законну можливість забрати коней. Доки цього не сталося, життя тварин залежить від небайдужих людей. Найбільші проблеми із сіном та ветеринарами. У дописі під сюжетом ми залишаємо контакти поліцейського офіцера Зміївської громади Андрія Зеленського. Ви можете зв'язатися з правоохоронцем та допомогти. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.